Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України вже є з нами. Пане Андрію, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Пане Андрію, то у вас світла немає, чи то так просто така локація?
Що у нас зараз буде? Сподіваюсь, що буде.
Ага.
Як ваші справи зараз?
Ситуація прекрасна, умовно кажучи. В бліндажі вже 10-й день, тому якось і без світла вже теж звикається. Тому я навіть спочатку навіть і не помітив, що його немає.
О, бачите. А розкажіть, от ви кажете, 10-й день у бліндажі. От розкажіть, як жити 10 днів у бліндажі для наших глядачів, для яких війна далека, а дехто, може, вже і навчився жити без неї.
Важко пояснити через те, що я, певно, вже просто звик до таких умов, ось, але якщо порівняти їх з звичайним стандартним цивільним життям, то надзвичайно не вистачає світла. Через те, що ти постійно зараз знаходишся в бліндажах з одної простої причини. Навколо тебе постійно літають FPV-коптери, навколо тебе постійно літають артилерійські снаряди, і ти навчаєшся, призвичаюєшся до тих умов, щоб максимально приносити користь і водночас вижити. Тому що все ж таки війна – це місце, де ніхто не хоче, пробачте, поцілувати тебе в попу, а ворог хоче тебе знищити. Тому, відповідно, ти шукаєш будь-які можливості для того, щоб бути максимально в безпеці, але водночас приносити максимально найбільший коефіцієнт корисної дії. Тому, власне, перший період часу однозначно це було важко, через те, що достатньо важко на постійній основі бути під землею. Але, тим не менше, в перспективі ти звикаєш, і плюс дуже все залежить від того, наскільки ви самі підготовлюєте собі позиції, наскільки ви самі облаштовуєте все навколо.
Знаєте, на початку війни всі казали, що бути оператором БПЛА – це безпечніше, ніж там інші професії. Але я так розумію, що насправді це зовсім не так.
На початку війни це взагалі було максимально небезпечно, через те, що ми не користувалися тоді різними типами захисту від систем радіоелектронної боротьби, яка могла знайти точне місце пілота і точне місце безпосередньо коптера. Відповідно, як тільки тебе бачили, туди відразу прилітало абсолютно все, що заманеться. У нас були ситуації, коли ми вилітали, і по нам через буквально декілька хвилин прилітали танкові снаряди, касети тощо, це при тому по двом-трьом людям. Тоді, коли намагаються використовувати касетні боєприпаси по великій кількості по скупченню піхоти, то по нам прилітало просто по трьом людям. Тому це було достатньо небезпечно.
Не шкодували, на операторів БПЛА не шкодували б нічого.
Ось наразі ситуація, звісно,
Москалі не на вас.
абсолютно.
Так.
Абсолютно не шкодували, так. І в нас серед бійців бригади «Рубіж» теж є втрати серед операторів через це. Ось, тому що це достатньо пріоритетна ціль. Це ціль, яка може нести три види небезпеки. Це, по-перше, коригувати артилерію, що дуже важливо. По-друге, проводити розвідку. По-третє, проводити безпосереднє знищення ворога. Тому пілоти безпілотних авіаційних комплексів – це особи, які приносять достатньо потужну користь будь-яким бригадам. Ось, і ми, бійці бригади «Рубіж», як пілоти, давали дуже хороші результати. Відповідно, ворог намагався знищити нас будь-якими методами.
Пане Андрію, кажете, що москалі не шкодують всіляких снарядів, будь-якої зброї, щоб тільки знищити вас. Я попрошу українців, які зараз дивляться нашу з вами розмову, не пошкодувати грошей, бо знаю, що ви постійно збираєте гроші, і зараз у вас є збірка на мавіки і на FPV-дрони. І ціль немаленька – 3 мільйони гривень. Чи ви відчуваєте зараз спад підтримки українців, як гроші надходять? Бо ми також провадимо збірку. І от цього тижня я відзначаю, можу порівняти з попереднім робочим тижнем своїм, що значно менше люди можуть донатити.
Насправді все дуже ситуативно, і потрібно розуміти, що найбільше люди донатять тоді, коли починається там отримання зарплат тощо. Ось, тим не менше, 2 роки війни, і звісно, що всі дуже змучилися від війни. Звісно, що фінансова спроможність українців під час війни, вона дуже зменшується. Але тим не менше збори вони продовжують закриватися, незважаючи ні на що, українці продовжують бути об'єднаними і продовжують допомагати один одному, тому що кожен, я думаю, кожен свідомий українець, кожен свідомий громадянин розуміє саму цінність цих донатів, саму цінність цих зборів, тому збори закриваються рано чи пізно. І я хочу подякувати кожному, хто долучається до цих зборів, хочу подякувати вам за те, що ви завжди публікуєте ці збори, тому що це надзвичайно цінно, це допомагає нам боронити наш край, знищувати ворога і водночас залишатися живими і неушкодженими. От, тому я все ж таки більш позитивно дивлюся на цю річ крізь призму того, що вже 2 роки йде війна, і так, можливо, хтось донатить трішечки менше, але тим не менше донати продовжують збиратися, збори закриваються, і це прекрасно.
Але є ще інша сторона ось цих зборів. Вчора я прочитала допис, вчора чи позавчора допис коміка, який, окрім того, є айтівцем, який, окрім того, є ще й волонтером і який постачає на фронт бандеромобілі. Це такі джипи, які вони обладнують спеціальними турелями, щоб їх кулі не брали. І він каже, що, власне, ці автівки, він залучає гроші, багато грошей за кордону на ці автівки.
Угу.
Дуже часто іноземці самі привозять ці автівки, бо для них приїхати в Україну, наприклад, десь там в Ужгород умовний чи Львів, це майже вже побувати на фронті для цих іноземців. Але тим не менше, люди донатять, вони якось там їх активізують за кордоном, нагадують про те, що тут війна. Зрозуміло, що в тих людей, іноземців, більші гроші, більші можливості задонатити, аніж у нас. Але він каже, от відправляв на фронт нещодавно кілька автівок, і волонтери, які ці автівки переганяли, зрозуміло, що це були чоловіки, вже вони тепер у війську. І як переганяти? Йому там починають коментувати, що, мовляв, можливо, жінки би їхали, а хтось... Я бачила коментар чоловіка, що я після інфаркту, і я би переганяв автівку, але я думаю, це ж автівку перегнати не в якусь там спокійне містечко чи село, це на фронт. Відповідно, в цього чоловіка може статися повторний інфаркт. І для жінки це теж не зовсім безпечно. Є інше також питання, коли люди звільняються, чоловіки звільняються з робіт, побоюючись того, що вони можуть опинитися на фронті, а звільняючись з робіт, вони не отримують гроші і не можуть задонатити, або не можуть підтримати свою сім'ю, яка хтось там з тої родини, хтось переказував донати. І я побоюся, чи в нас тут, коли ми хочемо назбирати на допомогу нашому війську, чи в нас не буде через це також провисань.
Насправді страх має великі очі, і потрібно розуміти, що дуже велику роль в цьому всьому грає російський ПСО, який витрачає мільйони доларів для того, щоб створити якийсь карколомно жахливий вигляд всього, що відбувається в Україні. Ось, і очевидно, що війна, вона достатньо жорстока, очевидно, що війна, вона змушує змінювати свої плани, корективи тощо, тим більше, що зараз триває закон про мобілізацію, який є надзвичайно потрібним, як мінімум для того, щоб якось забезпечувати і бійців бригади «Рубіж», і бійців інших підрозділів Сил оборони України особовим складом, а це надзвичайно потрібно для того, щоб, в принципі, фронт не впав. Ось, потрібно розуміти, що волонтерство в будь-якому варіанті повинно продовжуватися, і не варто боятися їхати в прифронтові містечка через те, що, наприклад, ми перебуваємо коли в прифронтових містечках, наприклад, таких як Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка тощо, то це достатньо живі, прекрасні міста, які мають і кафе, і ресторани робочі, і абсолютно всю інфраструктуру робочу. При тому там, ну, достатньо безпечно і достатньо спокійно, хоча фронт знаходиться за 30 кілометрів.
Ось через те, що от ми, бійці бригади «Рубіж», і всі бійці Сил оборони України роблять усе можливе і неможливе для того, щоб ці міста, навіть прифронтові міста, хоча б частково відчували себе в безпеці, так як це було до війни. Хоча це, звісно, що дуже важко зробити. Ось тому донатити необхідно, і знову ж таки потрібно розуміти, що рано чи пізно долучатися до Сил оборони України прийдеться величезній кількості людей. Звісно, що не всі будуть воювати, але ті, хто впевнений, що воювати не буде, ті, хто має якусь бронь, ті, хто мають якісь проблеми зі здоров'ям, вони мусять допомагати армії. А ті, хто розуміють, що можуть бути мобілізованими, просто мають морально до цього підготуватися, адже боронити наш край – це просто банальний обов'язок для того, щоб наші родини, наші сім'ї були в безпеці. Тому не потрібно точно ховатися, не потрібно точно якось звільнятися з робіт для того, щоб не мати грошей і відчувати себе просто відверто на рівні бомжа, тільки через те, що ти боїшся, що тебе будуть заставляти, умовно кажучи, боронити свій край, боронити свою родину. Тут потрібно змінювати цінності і змінювати якісь орієнтири через те, що, як на мене, життя моєї родини, життя моєї сім'ї значно важливіше, ніж той час, який я буду проводити у війську, без, умовно, якихось благ, живучи, наприклад, під землею.
Якби воно так працювало, як ви кажете, що люди, які мають бронь або мають проблеми зі здоров'ям, вони тоді включаються в волонтерство, а інші люди, які мають здоров'я, вони йдуть і боронять. Але показує практика. Я, наприклад, колись жила в такому будинку, де багато було пенсіонерів, де були якісь безробітні, і вони жили в цьому будинку багатоквартирному, багатоповерховому, і їх все влаштовувало. А я після роботи приходила, брала в руки пензлик і фарбу і малювала двері ліфтів, бо вони були описані і опісяні, мила їх і так далі. І приходили повз мене ці безробітні сусіди, пенсіонери, якісь підлітки, і казали: Боже, як гарно, <laughs> ніхто не брав пензлика в руки і фарбу. Тому є люди, в яких воно якось відгукується, їм не байдуже, вони щось роблять, а є люди, які просто чекають, коли хтось їм принесе все на тарілочці з голубенькою кайомочкою, як кажуть наші сусіди. На жаль, так.
Ну, тому, власне, є такі інструменти і примусу також, як і заохочення. Напевно, так воно і є. Пане Андрію, дякуємо дуже за розмову і дякуємо дуже за вашу справу.
Однозначно.
Я нагадаю, що пан Андрій насправді вже на цій війні вже 10 років. 10 років.
Це...
Ну, з перервами, але з 14-го року, з листопада 14-го.
Але з 14-го року. З 14-го року, і це насправді дуже, дуже великий приклад для кожного.
Давайте покажемо ще нашим глядачам ще раз QR-код. Ви можете таким чином подякувати панові Андрієві за те, що він робить вже не перший рік, а 10 років свого життя. Подякувати йому і подякувати його побратимам. 10 років життя на війні і 10-й день в бліндажі. Це Андрій Отченаш, командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна» 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України.
Пане Андрію, вам добути успішно ту вашу варту зараз і трошки перепочити.
Дякую.